Ретроградна Венера почнеться другого березня і буде тривати аж до тринадцятого квітня. В цьому відео розберемося, як це на нас вплине і що не можна робити в цей період. Венера відповідає за красу, зовнішність, естетику, стосунки, угоди, домовленості, гроші та матеріальні ресурси. А ретроградність дає повернення з минулого, перероблення, покращення, а також трішки затримки, обмеження і труднощі в сферах тої планети, яка ретроградить. Ось і поєднуємо, що може відбутися і що не варто робити. Можуть повертатися люди з минулого, але скоріш за все це буде ненадовго, тому не варто очікувати, що все буде назавжди і все буде дуже класно. Хтось поверне гроші, або це зробите ви, або вам повернуть те, що повинні були давно зробити. Ви можете захотіти поновити той стиль, який вам подобався раніше, але в цей час не бажано щось робити абсолютно нове зі своєю зовнішністю, тому що вам може не сподобатися результат. Також бажано утриматися від нових стосунків, від великих фінансових вкладень і покупок, а також хірургічних втручань і операцій, які можуть почекати. В ось цьому моєму відео ви знайдете більше інформації про ретроградну Венеру. Шукайте YouTube Tiana Astro.